Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pro100Sem, мене звати Сергій. Сьогодні знову вибралися покопати. Ось за мною такий красивий лісочок, але ми будемо копати на полях. Бо вже підсохло, можна пробувати щось копати на полі. Сьогодні у нас по програмі скіфи, черняхи. Будемо пробувати, так що запасайтесь чимось смачненьким, буде цікаво, погнали! Так, друзі, спускаємося до поля. Тут по такій улоговині. І дивіться, скіфський шолом. Бачите, ціленький, йо-моє. Ще пойдет на мотоциклі гоцать. Прикол. Оце крутяк. <laughs> Клас. Друзяки, ще не встигли перевести подих. Камрад тільки зайшов на поле. Дивіться. І що ти там знаходиш? десять. десять копійок радянщина. Да. Хе. Другий ще який там сигнал. Коротше говоря. Ну отак от. Поки що бігаємо. Спробую зараз в онлайнчику його викопати. Зараз будемо пробувати. Що воно тут покаже? Що випаде? Ну, входимо на перспективному, в принципі, місці. Але щось викопав. Тільки треба знайти, де воно. Щось побачимо, що воно покаже. Тут нема. Нема. Ну, нема. Немає. А де ж воно де? Капець. Щось маленьке, може дробинка якась. Капець, нема. Не бачу. Так, друзяки, дивіться, початок по старині і черняхівська заготовочка під накінечники. Ну, їхня, ми тут такі вже копали.
Або наконечники, або під їхню ювелірку якусь.
Да. Якось так, продовжуємо. Так, друзяки, перший нак на сьогодні наш. От.
Гострий ще, акуратно.
Дивіться, гостренький, насінинка. Я думаю, що сьогодні трошки буде е, тут цих вістрячок. Будемо ходити, зайшли тільки хвилин двадцять. І ось знахідки потихеньку йдуть. Так що не перемикаємось, дивимося, буде цікаво. Погнали.
Друзяки, таке знайти. От. По якій культурі ми копаємо. Бачите, як воно блиснуло. І так висіло обалденно. Просто шик. Але придивився, щось, напевно, від часів. Якась штуковина. А вже думав, що воно, воно, але не туди то було. Якась, а, ось. Від часів. Від часів. Ну тут позолота теж є. Рамка. Але така убита. Капець. Рамка від часів. Позолота, друзі. Ну, забираємо, йдемо далі. Перша монетка попадається за сьогодні. Радянщина тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий, двадцять копійочок. Ось така от монітосіна. Уже сьогодні з монітосінкою. От. Тому копаємо далі. Так, друзі, камрад відзначається кусочок лімесного динарія. Коротше, є вони тут, але бачите, яка прикрість. Четвертинка, навіть не половинка. А може й половинка. Отакий от. Коротше, ми будемо ходити далі, можливо, щось і випаде ціленьке. Погнали. Друзі, коротше, сигнальчик був такий. Коротше, прикольний був. Великий. Як монетний. Викапую, думаю, та ні, якась пеніцилінка, бо вже накопались тут їх. І дивимося. Бачите? Динарик, друзі. Ну, правда, такий потрьопаний. Вроді лімесний. Не срібло. Але тим не менш, динарик, друзі. О, прикольно. Римська монетка. Це вже копчик вдався на сьогодні. Може бути. Бачите, який? Прикольно. Лайкосик ставимо, дивимось далі, буде цікавіше. Так, друзяки, і в мене попадається вістрячко. Ось таке от. От, ну, треба очищати. Вістря від стріли. Ну, пойдет, пойдет. Нормально, по старині трошки копаємо. От. Може бути. От таке от. В патині пойдет, друзяки. Берем, йдемо далі. Друзяки, коротше, зайшов тут в лісочок. Ось з поля зійшов походити, попити чайочку. І дивіться, що надибав. Бачите? Вон.
Зараз покажу, дивіться, яка краса. Які підсніжники. Якщо камеру я правильно наведу. Ось, бачите? Отак от. І вже і проліски от є. От, попадаються. Коротше, якось так. Зараз чайочку поп'ю, передихну. І ще дві годинки в нас попереду. Так що не перемикаємось, дивимось. Друзі, вже на узбіччі зійшов з поля, дивіться. Ще одна монетка попадається. Ну, тільки що ще одну викопав, але вже не знімав. Думаю, такого нічого цікавого, але тим не менш, бачите, на дорозі ще є. Вийшов так на таку дорожку з поля. Ще є монетки. Ну, щось пробіжуся, тут вона, в принципі, нездорова. Побачу, можливо, щось ще накопаю. Така от монітосина, забираю, йду далі. Друзі, огляд знахідочок, я вже вдома. Ось дивіться, що вдалося сьогодні мені знайти. Там хлопці відео скинули, вони поїхали ще далі копати. А у мене якби трошки накладочка вийшла, треба було додому, і я поїхав додому. Не докопав десь в обід. Дивіться, сімдесят п'ятий рік. Отака от радянщина, одна копієчка. сімдесят шостий. Ось ще радянщина якась. двадцять копійок, там теж якийсь рік ходячку. Такі от заготовочки, дві копієчки радянщина. Якийсь такий гудзик. Е, от таке от вістрячко викопав. І, можна сказати, така топ моя находочка е, на сьогодні. Такий от динарик римський. От, з цієї сторони ось так. Ну, він пробитий тут, звісно. Не дуже цілий, але тим не менш, як факт, він є, динарик. Це клас. Перший в цьому сезоні. Сезон по динариках відкритий. Будемо продовжувати далі. Все, до побачення, до зустрічі.